Frivolly. Будеш мертвим, коли він не попадеш у бій. Frivolly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frivolly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frivolly. Краще не коли він стрельнув. Frivolly. Краще він, коли не він не стрельнув. Frivolly. Він казав, що Frivolly. Краще бути обережним. War of City.
Дивись, дух, в мене є план. Який план? Дивись. Як захопити ту державу, яка на нас напала? Як? Ну, дивись, все просто. Ми? Що ми? Нас візьмемо карту. Ми захоплюємо, даємо з того, пошуку і того, того і захоплюємо повністю, і ми тепер повністю станемо лідерами. А? Як? Непогано. Прекрасно. Добре. Та, я би сказав, прекрасно, але. Ну, як ми будемо захопити? Це все фігня, пам'ятаю про на війні. Наш батальйон звали Пруга. І ми разом давайте. Давайте, пацани, давайте вже атакуємо. Так, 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 так. Тоді в бій! Ми нападали на ворожих. Щось пістолет не позарязали. Ну, це що таке? Давай, стріляй! Я боюсь тебе, будь ласка. Та, є пістолет. У мене не було пуль, але я взяв і зарядив тим камнем пістолет і почав стріляти. Як ви зараз не ведете, я вас вб'ю. Добре, полон, здаємось, здаємось. Так правильно. І вони всі здались, а ми тепер в цей час пішли на їхню державу, коли вони просто вже бігли. Ох. Ми зайшли, вирішили вбити президента тої держави. Ми вбили, стали героєм нашої держави. І все. А оце фігня, не морочте собі голову. Щоб перемогти свого ворога, вам потрібна нормальна зброя в бережах. Краще, ніж у них. А, добре. Перше десь зброю народить. Добре, і нам зараз йти на косплей. Добре. І на кого будемо косплеїти? Зараз. Нам треба вибрати. Ідемо до моєї квартири, у мене там щось є. Костюми наших героїв.
Я тут нічого не бачу. І де твій костюм? Тут. Так, треба дістати. Ким ти будеш, кетчем чи тим, чи есом? Мені більше подобається кетч. Добре, я тоді буду есом. А, тобі не сильно так іде. А що, мені подобається, тому що це воїн супер герой крова. Та буду твій теж такий нормальний. Схоже на якогось бандита. Та ні, вроді би нормально. Добре, йдемо. Ага. Я буду не косплей, ну, чуть не запізнитися. Де? Де? А, як де твої батьки? А, вони там зникають на роботі, вони ж там то багаті. Вони просто не там ще чимось зайняті. Добре. Поки ж думаю, на мене то не бачить. Ваше нове завдання. Яке? Вбийте генерала Тайчо. Прийнято. Я плачу 100 тисяч. Кінтов. Добрий день. О, добрий день. А, ні, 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 ні. Що? О, подивіться! Тільки не ви. Рол. Люксі Ріл. Тільки не вони. О, коли ти повернешся в школу, якраз тебе поб'ємо. Та й не хулігани. Та жахливо тут знову бачити. Добре, нам йде вирости у повстання. Хто тут тепер буде головним тим? Кращим косплеєром? Ми, це будемо ми. Навіть не мрійте, це буде наша хуліганська команда. Через пару хвилин він вже появиться. Але ти мені давно ти швидко діяти.
Тільки не потрібно не провалитися на звичайності. А? Якраз тут, але. Так, нам не йти, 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 йти. А? Йти, думаю, йти, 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 йти. А! А? А?
О? Хтось є.
М? А?
О. Стоп, почекай. Дай мені щас. О, ти якраз підготуєш того персонажа. Чаліон. І виграв у нас косплей, самий найкращий косплеєр. Як вас звати?
Мам. Джуілі.
Джуілі! Нас сьогоднішній переможець!
Так.
А. Тільки треба не почекати ще інших учасників, може бути краще.
Офігеть. Я навіть, братан, навіть не знав, що твоя мама може бути дуже добрий косплеєр. Що навіть типу любить косплеї. Я теж.
Відверніться. Заборонено! Я назвав всіх вузов стріляю!
Гожий десант.
А що?
Пригнись. Frivolly. Нащо?
О? Е! Ні! Ну вам зараз! Е! Що?
Що сталося з ним? Він помер. Інсульт. Що є кров? Сильний інсульт, щоб навіть потекла кров. Де?
О, хто це зробив?
Ми йдемо.
На.
Йдемо. Все повернулося.
О! Ти повернулась. Може, даш гроші на твій бізнес?
Пішов не багато. О, Frivolly, що було? Представляєш, там та. Віц, ну, тобто моя мама.
Ну так не називай просто Віц. Ти не називати неї просто мама. Тому що це означає бути ти прийомний.
А, ні, добре. Моя мама просто.
Що, Віц?
Просто пішла на косплей.
А, я тоді знав, що вона стала косплейщою. Ну, можливо, не знаю. Добре. З капапом ми пішли на косплей.
Ага. Дякую, пап. Ага. Який у нас план? У нас потрібно продовжити. Угу.